Вітаю, друзі у нашому попередньому відео. Ми бачили, як сатана та його ангели будуть прикуті до спустошеної землі на тисячу років. Протягом цього часу сатана матиме час поміркувати про результати свого повстання проти закону Божого та про весь біль і страждання, які він спричинив всім. Він також трепетом і жахом чекатиме жахливого майбутнього, яке чекає на нього. Тим часом Божий народ буде в цей час на небі, радіючи, що вони більше не під гнітом лукавого, з нетерпінням чекаючи цього часу, пророк Ісая написав. І буде в той день, що Бог дасть тобі спочинок від страждань, від твого гніву і твого тяжкого рабства, яким ти їм служив. І візьмеш це ридання над царем Вавилону і скажеш у той день, як зупинився вимагач. Зупинився той, хто підганяв. Бог знищив ярмо грішних ярмоволодарів, побиваючи народ гнівом, насичі невеликовану рану, хто уражав народ карою гніву, яка не знала пощади. Але є щось особливе протягом цієї тисячі років, також відомих як міленіум, відбувається суд над нечестивими. Апостол Павло вказує на цей суд як на події, яка відбудеться після другого пришестя Христа. Він написав нічого не судить дочасно, аж поки не прийде Господь, який і висвітлить таємне в темряві, і виявить з задуми сердець. Ця важлива теза підтверджується у всій Біблії. Пророк Даниїл проголошує, що коли прийшов стародавній, був даний суд святим Всевишнього. Дивовижно, але в цей час Божий народ царюватиме як царі та священники перед Богом. в книзі об'явлення Іван написав і бачив я престоли, і вони сиділи на них, і суд їм дано. Вони будуть священниками Бога й Христа, і царюватимуть з ним тисячу років. У книзі Велика Боротьба ми читаємо. Саме в цей час, як передрік Павло, святі судитимуть світ. Натхненний автор продовжує у єдності з Христом. Вони судять нечестивих, порівнюючи їхні вчинки з книгою законів, Біблією і вирішуючи кожну справу відповідно до вчинків, зроблених у тілі. Тоді участь, якої нечестиві мають постраждати, вимірюється відповідно до їхніх вчинків, і це записується проти їхніх імен у книзі смерті. Але є щось більше. Чи знаєте ви, що сатана і його злі ангели також будуть засуджені Христом і його народом? Апостол Павло пише Хіба ви не знаєте, що ми будемо судити ангелів? І апостол Юда проголошує, що ангелів, які не зберегли свого належного становища, але залишили свою оселю, він зберіг у вічних кайданах під темрявою на суд великого дня. А що буде в кінці цієї тисячі років? Відбудеться друге Воскресіння, яке включає усіх грішників, які колись небудь жили. Ми знаємо це тому, що після опису воскресіння праведних апостол Іван Богослов пише, а інші померлі, не ожили аж поки не закінчиться тисяча років. і після того, як вони воскреснуть, нечестиві повстануть перед Богом для прийняття написаного вироку. Як це відбуватиметься, ми побачимо в нашому наступному відео. Коли ми продовжимо дослідження, що говорить Біблія на цю важливу тему, Друзі, ми можемо бути впевнені, що Бог справедливий і чесний. Лише ті, хто зробив вибір загинути, воскреснуть у другому воскресінні. Сьогодні, однак, триває день спасіння. Якщо ви ще не прийняли цей чудовий дар запропонований вам нашим Спасителем Ісусом Христом, я закликаю вас прийняти Його у своє життя сьогодні. Давайте зараз разом помолимось. Отче, що на небесах, дякую тобі за слова писання, які дають нам чітке уявлення про те, як саме розвиватимуться події. Ми повністю приймаємо твоє слово і просимо, щоб ти перебував в нашому житті, щоб ми були частиною тих, хто буде на небесах, а не воскреснуть в остаточному воскресінні для суду та знищення. Господи, будь ласка, увійди в наші серця повністю, наповни нас своєю любов'ю і своєю благодаттю і бажанням розповідати іншим людям про своє спасіння, про Євангеліє, і про скоре друге пришестя Ісуса. Дякуємо, що дозволяєш нам бути частиною Твого вічного царства через благодать нашого дорогого Спасителя. Ми просимо про все це в ім'я Ісуса. Амінь.